Вітаю вас, дорогі учні! Моє ім'я Сергій Зеленін. Не гаючи часу, уявімо себе на березі водойми. Нас оточує глибоке озеро. Як визначити його глибину без використання спеціального обладнання? Ця глибина завжди здається меншою, ніж є насправді. Із курсу дев'ятого класу ви вже знаєте, що це явище пояснюється заломленням світла. Згадаємо його причину та встановимо закон заломлення світла. Зміну напрямку поширення світла на межі поділу двох середовищ називають заломленням світла. Відносно світла, що падає на поверхню, будемо застосовувати ту ж саму термінологію, яку ми ввели на попередніх уроках. А саме, падаючий промінь та кут падіння. Нагадаю вам, що світловий промінь – це лінія, вздовж якої відбувається перенесення світлової енергії. Світловий пучок – це сукупність світлових променів. Тут і далі ми досліджуємо тільки пучки паралельних променів. Будь-який промень, що входить до складу заломленого пучка світла, називають заломленим променем. Кут, утворений заломленим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, проведеним із точки падіння променя, називають кутом заломлення. На екрані схематично показаний хід променя світла на межі двох середовищ – повітря і води. Проведемо невеличкий експеримент. Спрямуємо на поверхню води в широкій посудині вузький пучок світла під деяким кутом до поверхні. Можемо помітити, що в точках падіння промені проходять у воду, змінюючи при цьому свій напрямок. Відкриттю закону заломлення передували тривалі дослідження. Вони беруть початок у другому сторіччі нашої ери, коли Клавдій Птолемей намагався експериментально встановити залежність між кутами, які складають падаючі і заломлені промені з перпендикуляром до межі поділу середовищ. На екрані портрет Птолемея і схеми його дослідів. Птолемей застосовував диск, розділений по колу на триста шістдесят частин. У центрі диска кріпилися кінці двох лінійок, які можна було повертати навколо точки кріплення. Диск наполовину занурювали в воду, а лінійки встановлювали таким чином, щоб при погляді уздовж верхньої здавалося, що обидві лінійки складають пряму лінію. Птолемей встановлював верхню лінійку в різних положеннях і експериментально відшукував відповідне положення нижньої лінійки. З вимірювань Птолемея випливало, що відношення кута падіння до кута заломлення лежить в інтервалі значень від одна ціла двадцять п'ять сотих до одна ціла тридцять чотири сотих, тобто не зовсім постійно.
Таким чином, Птолемею не вдалося знайти правильний закон заломлення світла. Минуло багато століть, перш ніж закон заломлення був нарешті встановлений. У тисяча шістсот двадцять шостому році стало відомо про смерть голландського математика Снелліуса. У його паперах була знайдена робота, в якій він фактично сформулював закон заломлення світла. З невідомих причин Снелліус не опублікував свою роботу. Перша публікація, яка містить формулювання закону заломлення, належить відомому французькому вченому Рене Декарту. Він вивів закон заломлення теоретично на основі припущення про відмінність швидкості світла в різних середовищах. На екрані портрет Декарта, праця Декарта і запис закону заломлення. Згадаємо формулювання першого закону відбивання світла. За аналогією із законом про відбивання світла, перший закон заломлення має таке формулювання. Промінь падаючий, промінь заломлений і перпендикуляр до межі поділу двох середовищ, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Другий закон заломлення показує залежність між синусами кута падіння і кута заломлення. Звучить він так. Для двох даних середовищ відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення є величиною незмінною. Тобто при зміні кута падіння альфа змінюється і кут заломлення гамма, але при будь-якому куті падіння відношення синусів цих кутів залишається постійним для даних двох різних середовищ. Передусім з'ясуємо, що таке різні середовища для світла. Нині відомо, що головна відмінність між двома оптичними середовищами – це різні швидкості поширення світла. Ви вже знаєте, що швидкість поширення світла становить двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів на секунду. Проте такою вона є лише у вакуумі, тобто в просторі, в якому практично немає речовини, атомів, молекул. Якщо світло поширюється в середовищі, воно взаємодіє з молекулами цього середовища. Унаслідок цього швидкість світла зменшується. Це означає, що в будь-якому середовищі швидкість світла менша, ніж у вакуумі. Тому, коли ми згадуємо швидкість світла у речовині, ми говоримо про швидкість розповсюдження хвильового фронту світла. Давайте згадаємо принцип Гюйгенса-Френеля. Кожна точка хвильового фронту є джерелом вторинних хвиль. При цьому істинна швидкість світла – це величина, що описує його розповсюдження між випромінюванням та поглинанням. І ця величина завжди дорівнює швидкості світла у вакуумі. Кожне прозоре середовище по-різному впливає на швидкість світла в ньому.
Тому прозорі речовини характеризуємо показником заломлення. Абсолютний показник заломлення середовища – це фізична величина, яка характеризує оптичну густину середовища і показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менша, ніж у вакуумі. Абсолютний показник заломлення світла позначає, у скільки разів швидкість світла у вакуумі більша за швидкість світла в певному середовищі. Абсолютний показник заломлення залежить від фізичного стану середовища, температури, густини, тиску та інших параметрів, і від частоти світлової хвилі. Тому в таблицях вказують зазвичай або стан середовища, або середній показник заломлення для даного діапазону довжин хвиль. Іноді абсолютний показник заломлення називають оптичною густиною. З фізичною густиною цей термін не має нічого спільного. Чим більше у речовини показник заломлення, тим більше оптично густою вважається ця речовина. Наприклад, рубін в середовище більш оптично густе, ніж лід. Отже, тепер можемо зробити з вами такі висновки. Перше. Чим більше змінюється швидкість світла, тим більше світло заломлюється. Друге. Якщо промінь світла переходить у середовище з більшою оптичною густиною, наприклад, із повітря у скло, то кут заломлення є меншим від кута падіння. Якщо промінь світла переходить у середовище з меншою оптичною густиною, наприклад, зі скла у повітря, то кут заломлення є більшим за кут падіння. Закон заломлення світла дає змогу пояснити цікаве і практично важливе явище – повне внутрішнє відбивання світла. Але про це ви дізнаєтесь на одному з наступних уроків. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!